Дателю заяву, яку він казав, що не писав на Полтаваобленерго. Ось в комісію по розгляду актів про порушення П Р Р Е Е, голова О С Б Б тридцять два Одуд Степан Михайлович. Тобто ви бачите, да? Так, і тут підпис ось. Третяк С. Долучити до акту п'яте нуль третє двадцять четвертого. п'ятого нуль третього двадцять четвертого року за адресою вулиця Героїв Маріуполя, шістдесят три п'ятдесят вісім було складено акт про порушення нуль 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 дванадцять шістсот шістдесят шість шістсот шістдесят шість по приладі самовільного підключення поза обліком електролічильника. Я засвідчую, що е, за даним споживачем користують електричною, даний споживач користують, користується електричною енергією, але за неї не спла, не сплатить щось таке. Своїм електриком відключили її від електроосвітлення, але, але через е, на протязі деякого часу абонент самостійно знову підключився поза приладом обліку. В квартирі ввечері у хазяйки працюють всі битові прилади. Даний споживач квартиру не пускає. п'яте нуль третє двадцять четвертого. Одуд Степан Михайлович, його підпис. Борг по квартирі за послуги. Це він вважає, що у мене борг. Ну, сейчас я ему покажу это. Он же думает, дурачков со всех сделал уже. Сейчас понесу, хай подивиться. Сейчас идем к нему туда, в его кабинет, в подвал. <laughs> Так, сейчас подвал. Це отут приймає юридична особа О С Б Б тридцять два. Хоча у нас дом шістдесят три. Приймає тут людей раз в неделю, один раз в месяц, один час. Ой. Здравствуйте. Принесла вам заяву, яку ви казали, що ви не писали. Будь ласка, ви бачите це?
Ну, заяву про що?
Ну, про, ві- про порушення, що ви підтверджуєте е, моє порушення.
Ну, так.
Ви казали, що ви цього не писали. Ви підтверджуєте, що даний споживач користується електричною енергією, але за неї не платить.
Ну.
Зі своїм електриком відключили від електроосвітлення, але, але через
Алло? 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 Алло?
на протязі під чи- деякого часу абонент самостійно знову підключився поза приладом обліку в квартирі ввечері у хазяйки працюють всі
Алло?
Угу.
битові прилади. Даний споживач квартири не пускає. п'яте на третє двадцять четвертого року. Дивіться, ось його підпис.
Ну.
Це він мені каже, що він таку заяву не писав. Ви засвідчуєте?
Это я не для вас писав, для Полтавэнерго писав.
А, ви повинні були для мене написати таку заяву, так?
Комісія. Комісії по розгляду.
Да? А я ж вас що питала?
Нет, я на Полтавэнерго написав.
Ну, правильно, ви написали в комісію по розгляду актів про порушення.
Ну, так можете по- за это взять, взять заяву и от, и от- подайте на суд наш.
Добре.
Подайте на суд.
Так що не треба обманювати ні мене, ні людей, і не вважайте, що всі дураки, понимаете?
Що? А що вас? Вас їх... Та ви всіх, ви всіх обманюєте, весь дом обманюєте. Ви одна, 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 один человек, который не платит ни копейки.
Та ви що? Одна, одна, один человек.
Ни копейки не платит ни за что.
Это вы не платите ни за что.
А я не плачу.
Да, вы не платите. Сколько у вас уже квартир здесь в доме ваших личных квартир?
У меня нет долгов. У меня нет долгов. У меня долгов нету.
Мгм.
У меня квартир нету. Я, я за все плачу.
Да, да, да. Конечно. А декларацию покажете свою?
Да. Мне декларации не надо.
Вы юрособа, вам нужна декларация.
Мне декларации не надо.
Ага, ну конечно.
Если я могу показать декларацию.
А чего?
У мене пенсия, я получаю пенсию, и вот тут, тут, и тут копейки я получаю.
А и все, да?
Да, да.
Бедненький. Одна пенсия. Сколько пенсия?
Это моя, моя пенсия.
Вая, ваша пенсия.
Моя пенсия, моя. Я ее заработал, а вы не умеете заработать ее.
А чо? Та ви що? А чого ж ви до мого майна касаєтесь?
Это вашего майна никто не касается.
Мені ще треба е, про управління багатоквартирним будинком е, е, типовий договір.
Що треба?
Такого договору не существує нігде вообще. Як це, ну як це договор може бути про управління?
Ну як це не буде? Про управління багатоквартирним будинком, да, є такий договор.
Ні, є статут, в
Який договор?
Да.
якому описано там, хто є.
Мгм.
От. А договор про управління, ну,
А ви мені відправили все, да, що я вас просила? Да? Все мені відправили.
ну я ж вам відправила, ви ж получили.
Ну, я ще не получила.
Так це
М?
Я чекаю.
давно відправлено.
Так я ж кажу, давно вже.
Ну,
Ми ж не контролюємо
Я, зака... я
значит, должно
пошту.
заказ... Так я заказним
прийти, если бы это самое.
Ми ж
Так
відправила.
пошту.
что, Степан Михайлович, не надо с меня делать дурочку.
Угу.
Э, воровать мои вещи вы не имели права. И А вы это сделали. То есть будете отвечать за свои поступки вы?
Ваши, ваши вещи я ворую. Конечно, конечно, конечно.
Конечно, обязательно.
Я готов.
Все, до побачення.
Я готов. А вы за свои, а вы за свои поступки отвечаете.
Готовы, да?
За свои, которые вы, да, которые вы ведете себя.
Готовы за свои поступки відповідати? Вы, вы у меня украли э, сколько лет жизни без электричества.
Кого? А вы сколько украли в доме тут?
Вы сделали мою квартиру бытовым приміщенням, понимаете, без света.
Сколько вы... Что сделал у вас? Что сделали?
Вы сделали мою квартиру бытовым приміщенням.
А.
Ви повинні були це все сплачувати.
Я же вам кажу, есть претензии, Народный суд или Полтавобленерго.
Понимаете? Потому що вам на особові рахунки со- ви присилають.
Решить з ним, решить з ним питання з Полтавою Обленерго, которая вам отключила свет за неуплату и за неправильное, за не- незаконное подключение.
Ні, не з Полтави. А да что вы говорите? Ну вы же заключали от моего имени с ними договора.
Что?
Вы заключили от моего имени с...
Я с ними не заключал договор, вы заключали с ними договор.
э, Я, я заключала?
Конечно.
Я нічого ні з ким не заключала. Що ви розказуєте сказки?
Ну, значит, не вы, за- не, не вы заключали, я тоже не заключал.
Ну, у вас там якісь комерційні таємниці.
Я за себе, за- я себе, я себе заключал договор, за себя.
За себя, да?
За себя.
А за мене?
А за мене, за тебе, за вас ви заключаєте.
Та ви що? Та є ж, ну ви брешете опять.
Да.
От точно так же, як ви кажете, е, е, що ви не писали заяву, яку я вам тільки що зачитала.
Ну, зверніться в Полтаву Обленерго, зверніться, і вам там скажуть.
Ви її не писали, ви казали, що ви її не писали. Ні-ні-ні, це не ваше. Да. Ага. Добре. Не добре, вернее, а будете возвращать мне все в, треть, в пятикратном размере.